Пентхаус в ЖК Медовий, 85 метрів квадратних, в найзеленішій локації Солом'янського району. І знаєте що? З таким видом. Компактна кухня 12 метрів квадратних, де тут ви можете розташувати робочу зону. І бонусом ви можете винести балконну перегородку, засклити, тим самим збільшити площу і готувати на цій кухні з таким видом. На першому поверсі у нас є така простора кімната 15 метрів квадратних. Тут за стінкою у нас кухня. Ось цей кусочок стіни ми можемо винести, він у нас не несучий, і зробити простору кухню, обідню зону і вітальню. Висота стель 3 метри. Ну що, ходімо на другий поверх. А може, ми не будемо показувати другий поверх? І першого вистачить. Піднімайся, пішли дивитися другий поверх. Ми з вами вже на другому поверсі. І ось що ви можете отримати. Спальня з панорамними вікнами. До речі, тут у нас буде захід сонечка. Будете споглядати неймовірний краєвид. На другому поверсі у нас є ще одна спальня, яку ви можете запроектувати як дитячу з не менш захоплюючим видом. У нас тут є балкон, який ви можете залишити, але також можете винести і збільшити за рахунок цього площу для вашого немовля. Поруч з комплексом у нас є неймовірна рекреаційна зона, яка налічує в себе три озера з альтанками, де ви можете весело провести час зі своїми друзями і споглядати ось такий краєвид на панораму міста.